Друзі, усім привіт, вітаю на моєму каналі. У цьому відео хочу поговорити про останні новини проекту Nodepay. Хто не в курсі, це аналог проекту Grass, максимально схожий, принцип роботи такий самий. Встановили розширення і забули. Проте є ще додаткові способи заробітку. У відео подивимось останні новини. Покажу, як я додатково заробляю поінти цього проекту, так як, скоріш за все, скоро лістинг і ми отримаємо перший наш airdrop. З вас палець вверх і погнали! І так, друзі, проект набирає шалених оборотів. Як бачимо, в Твіттері вже дев'ятсот тисяч підписників, скоро буде мільйон. І такого хайпу, звісно, дав проект Grass. Всі були задоволені цим проектом, він дав заробити на пасиві і без вкладень. Все, що потрібно було, це поставити розширення в браузер. Після виходу Grass почали штампувати кучу подібних проектів, але Nodepay виділяється найбільше. Тому, на мою думку, цей проект теж дасть непогано заробити. До речі, друзі, не забувайте, що в Grass триває другий сезон, і ми фармимо вже другу епоху. В першому сезоні із загального саплаю дали десять відсотків на airdrop. В другому сезоні буде сімнадцять відсотків. Тому дроп буде більший, але і людей також буде більше. Я двадцять чотири на сім фармлю тут поінти і надіюсь, що проект ще раз гарно насипить. Свої токени я всі не продав, продав тільки триста п'ятдесят токенів, тисячу токенів в мене у стейкінгу, і вони мені приносять додаткові токени Grass. А пе ер чудовий, сорок п'ять відсотків річних, тобто в день мені приблизно по одному токену капає. Також ціна Grass досі тримається на дуже класних відмітках три долари двадцять п'ять центів. Чудовий результат для такого проекту. Тому обов'язково беріть участь у Nodepay для пасивного заробітку. Ходять чутки, що лістинг цього проекту буде вже п'ятого грудня. Подивимося, як буде далі. Проект сьогодні розказав, що airdrop отримають ті, хто фармили нульовий сезон і перший сезон. Ті, хто фармлять зараз другий сезон, airdrop отримають пізніше. Як бачимо, снапшот вже зроблений, тому, на мою думку, скоро справді буде лістинг. Не раз проект нагадує, що потрібно під'єднати ваш гаманець на Solana, щоб отримати свою винагороду. Як бачимо, нульовий сезон вже порахований і зараз йде розрахунок першого сезону. Обов'язково вам потрібно під'єднати ваш гаманець. Я під'єднав Phantom. Нажимаєте просто Connect, під'єднуйтесь і через електронну адресу підтверджуєте. Також обов'язково переходимо в дашборд і щодня я збираю по сто поінтів. Нажимаємо і забираємо наші поінти. Також обов'язково раджу зайти в Missions Rewards і виконуємо тут усі завдання. Як бачимо, щодня забираємо по сто поінтів. За страйки також отримуємо додаткові поінти. Можна зараз шістсот заклеймити. Забираємо. Знизу виконуємо всі місії. Як бачимо, я все виконав.
До речі, сьогодні з'явилась нова місія, яка давала тисячу поінтів. Просто потрібно дати відповідь на три питання. Все дуже просто, впорається будь-хто. Обов'язково виконайте всі ці завдання. Після цього обов'язково вам потрібно зайти в медалі і вам потрібно отримати ось цю медаль Proof of Human. Цим самим ви підтвердите, що ви справжня людина і вас не буде збрито. Без цієї медалі ви дропу не отримаєте, тому обов'язково це зробіть. Також, друзі, раджу встановити додаток на телефон Nodepay, через нього також можна фармити і кожні вісім годин забирати по шістсот поінтів. Давайте перейдемо. Ось так виглядає додаток. Ви його також під'єднуєте до свого аккаунту. Обновляємо. Додаток трошки підглючує, але все одно ви зможете оновити. Ось як бачимо, я можу зараз заклеймити шістсот поінтів. Нажимаємо просто на шістсот і додаткові шістсот поінтів я заклеймив. Також додатковий заробіток поінтів і, само собою, додатково заробляємо для airdropу. Тому раджу додаток також собі встановити, посилання залишу під відео. Також, друзі, проект запустив Telegram-бот, в якому також можна фармити коїнти. Бот називається NodeWars, також посилання залишу під відео. Поки що за кожен день ми отримуємо War Coins. Чим більше днів підряд ви нажимаєте кнопку Claim, тим більше отримуєте. Сьогодні в мене сьомий день, нажимаємо Claim і забираємо додаткові коїни. Поки що тут все. Просто один раз в день зайшли, заклеймили коїни і все. Тому раджу також залітати, додатковий заробіток теж буде. Усі новини публікую в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб першими бачити всі актуальні новини по Nodepay і інших проектах. На цьому завершую. Бажаю всім профіту, мирного неба, почуємось в нових відео. До побачення!